Казка про зайчика-невмійчика. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалося спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити. Йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Іде, наліво-направо поглядає, раптом бух, звідкись зверху груша впала. Цікаво, звідки тут груша? Подумав вухань, глянув нагору й побачив на дереві білочку. «Привіт!» – крикнула вона. «Хочеш до мене в гості? Я живу в дуплі». «А як мені туди потрапити?» – запитав зайчик. «Обхопи дерево лапками, учепися кігтями, раз-раз і ти на горі», – відповіла білка. «Швидше, друже, будемо разом грушками та горішками ласувати». Пробував зайчик за стовбур ухопитися, не виходить. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися дупла. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено подумав він. Прийшов зайчик до річки. Бачить, бобер колоду гризе. «Навіщо ти це робиш?» – спитав довговухий у бобра. А той відповідає: «Я гризу дерева, щоб збудувати з них хатинку. Буду в ній ховатись від сірого вовка. Допоможеш мені?» «Допоможу», – погодилося зайченя. «А що треба робити?» «Вибирай собі дерево, розтуляй рота, устромляй у колоду зубки, раз-раз і все вийде», – пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти. Не виходить, тільки й удалось трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, розлютився й пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено подумав він. Прийшов зайчик на галявину. Бачить, назустріч стежинкою їжачок біжить, а на голках гриби несе. Оце так, здивувався зайчик. Їжачку, а як ти це робиш? Невже приклеїв? Та ні, що ти? Відповів їжак. Навіщо клеїти, якщо є голки? Я грибочок на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто. Можеш спробувати.
Спробую, сказав зайчик. Тільки покажи, як це зробити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз-раз і наколов. Зайчик нахилив голову, лапки склав, бух на грибочок і розчавив. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж у мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся, нічого не виходить. Ані по деревах лазити, ані хату з колод будувати, ані гриби на спині носити. Зате ти добре вмієш робити щось інше, почулося зверху. Зайчик підняв голову й побачив на кущі синичку. А що я вмію? Спитав він у пташки. Я бачила, як спритно ти стрибаєш, краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю. А й справді, усміхнувся зайчик, дякую тобі, синичко. Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Воно намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже добре. Допомогти тобі? Запропонував зайчик. Я роблю чудові нірки. У тебе буде тепле й затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишеняти норку, і вони разом наносили туди запашного сіна. Потім мишеня запросило на новосілля всіх звірів, і кожен приніс з собою смаколики. Звірята роздивлялися оселю мишенята та хвалили роботу зайчика. А він усміхався й думав: дарма я сердився, треба усьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело.